У божевільню приїхала комісія. Запитують головлікаря, чому у вас коридорами хворі з автомобільними кермами бігають? Головлікар дістає з шухляди кермо. Ану, поїхали подивимося. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хлопець з дівчиною познайомилися, пішли спочатку в ресторан повечеряли, потім у парку гуляють. Дівчина вся така під приємним враженням каже: «Слухай, ну ти такий класний, такий гарний, а от чим ти займаєшся в житті?» Він відповідає: «Я працюю в СБУ». «Та ти що, в СБУ?» «Ну так». «Ух ти, класно, розкажи що-небудь цікаве. Про себе чи про тебе?» Анатолію, а чи вам подобаються брудні шкарпетки? Ні. А чи подобається вам непросмажене курча? Ні. А чи подобаються вам невипрані сорочки? Ні. А чого ви питаєте? А того, що не слід робити компліменти моїй Марічці. Милий, сьогодні в нас розвантажувальний день. Не зрозумів Люба, це як? У Макдональдс ідемо пішки. Журналіст бере інтерв'ю в дуже відомого фокусника і каже: «Скажіть, а який трюк найскладніший для вас? Напевно, як мені, людині, яка не розуміється на циркових ваших справах, здається, що найскладніший для вас трюк – це трюк, коли ви розпилюєте жінку надвоє. Та ні, там нічого складного немає. Річ у тім, що я ще з дитинства тренувався на своїх сестрах. Що? У вас велика сім'я? Так, у мене 8,5 сестер.